Це не перемога, якщо ми б'ємо всіх росіян, чи Росія розвалиться, при цьому втратимо душу. Натомість, якщо ми навчимось бути єдиною країною, яка одне про одного дбає і готовий віддати частинку свого майна, а навіть своє життя за іншу людину, і якщо ми до цього прийдемо і станемо такою країною, то навіть по річку Дніпро це буде рай, рай, а не країна. Натомість, якщо ми дійдемо до Волги і займемо всю цю історичну українську територію по Дунай, від Сяну до Дону, по Дон, займемо цю територію, а при цьому залишимось людьми, які ненавидять з одної сторони ТЦК, а з другої сторони ухилянтів, з одної сторони міліціонерів, а з другої сторони одне одного. Я думаю, ми говоримо на дуже земному рівні, а якщо піднятися на чуть-чуть вище, а навіщо ми живемо тоді? Не просто є українцями, навіщо ми тоді є людьми? Навіщо Бог нам дав життя? Щоб ми перемогли росіянина? Щоб ми здобули незалежність для України? Ми, не знаю, там справедливість воцарювалася на планеті. Ну ні. Він дав нам життя для того, щоб ми навчились його любити, і ми навчились бути кращими, ніж вибирати не гріх, як Адам і Єва, а вибирати Бога і готовий бути віддавати життя одне за одного, а не заради свого блага ховати чоловіка і давати йому яблучко із-під тіжка. Ні. Я думаю, що ми дивимося не тими категоріями на перемогу і поразку. Не буде сенсу від такої перемоги, якщо ми втратимо душу. Як я дивлюсь на це все, ми або в певний момент почнемо прокидатись, прокинемось і будемо готові вчитися, ставати кращими, слухати Бога, слухати одне одного і навчимося, що окей, тобі потрібно гарна історію, дякую, що Бог мені щойно нагадав. Це історія 2014 року, коли ми тримали Донецький аеропорт, а я під Донецьким аеропортом в Пісках, мій медпункт надавав допомогу двом ротам, і ці роти дуже активно воювали. І там було так, що я не встигав, <laughs> я поставив картоплю пожарити, і вона жарилась 3 дні. Бо я не тільки включив її жарити, виклик, і поїхали. Я не встиг вернутись, виклик, поїхали. Все, ніч наступила, бо 5 викликів. І так по колу, по колу, по колу наступає третій день. І я з якогось із цих викликів, з бойових, де, ну, бо я від них там 2 кілометри від тої позиції і 1,5 кілометри від Донецького аеропорта. Я до них просто достаю і добігаю. І я приходжу до цього підвала, а там сидить Кобра, такий позивний, і готує їсти. Я кажу: "Кобра, що ти тут робиш? То ж не твоя ротація, це моя ротація, я закінчую через 2 неділі, потім ти приїдеш". А він говорить: "Ні-ні, ми по рації почули, що ти тут просто безперервно їздиш і не маєш навіть часу поїсти. То я тобі приготував їсти, ти сідай, їж, зараз ти спиш, а через добу я тебе підніму, все". От коли ми дійдемо до такого, тоді буде навколо Донецького аеропорта все завалено російськими тілами.